Рибалку, бо у мене проблеми з ноутбуком, і поки що буде виходити одна рибалка. Counter-Strike прийшлось видалити, к сожалению, з того, що немає пам'яті, бо я вчусь на 3D-моделера, а ПК новий або ноутбук я собі поки що не можу дозволити. То що поки що буде рибалка, але тут буде весело. Ладно, менше болтовні, більше діла. Треба бо музичку включити, бо без музички якось не чиназис. Це як іначе в сараї тільки. Ух ти, тихо, те, бля, Вася! Вася, Вася! Чё-то Вася сильно заорал.
Op het moment dat je je tanden poetst, kan je dat van een restaurator.
Иди ты, сука, нахуй.
Omdat hij
Так, ну це вже рибалочка покраще буде. Давайте почнемо з краю. Із жабіжатника. Чиназис, yes, yes. Чиназис, yes, yes. Так. Ось червь. У мене, короче, там така проблема случилась, у мене якось ПК, у мене вроді би все добре, але, короче, там така проблемка. У мене, получается, вінда то є, у мене 11 вінда. Но у мене не отключен, получается, ПК та херня, короче, Windows Update отключена. І мені потрібно включити, короче, вчора лазив, не получилось, сьогодні я ще буду пробувати лазити, може, щось настрою. Классная музычка. Сука, ну как всегда, как приеду, нихуя не клюет. Может, надо не под берег кидать? Попробуем сейчас. Бля, так нечестно. Бля, там нічого не клюне, я уверен. Блін, ну це печально, що туди не можна зайти. Це мінус цієї гри. Ні, ну може щось клюне, я надіюсь. Бо там риба маленька щось прийме, може щось і клюне на черв'я. І вон, бачите, яка херня, блядь. Може щось підійде до берегу клюне, я не знаю. Я вообще раніше, помню, на рибалці, ну на настоящій рибалці, був, короче, ловив.
Щось є. Ну, це вже краще. Так, а ну, спробуємо звідси зайти. Блін, ну це печально, конечно. Але, ну ми то обдуримо цю систему. Може, тут десь можна буде ближче підійти. Капець, ну це печально. Це мінус. О! Блять, на папоротник закинув, курва. О, файно. Ловись, рибка, ловись, маленька і велика. Блять, конечно, от там щось пригає. Ух ти, блять, не треба на ту сторону йти. Там клює хуйня якась. Її зовут хуйня. Я чому тут ловлю? Тому що у мене немає грошей, тому що в мене немає і времени багато грати, і практично рибалку не граю. Але я сподіваюсь, може сьогодні, сьогодні-завтра, напевно, може получиться вже пограти рибалку нормально, підапатись. У мене і так 13 уровень, але може ще підапаюсь. Твой дед ебал тебя под сараем. Бабу Валю в гараже ебали. Ну, нормально так вроде бы. Валя, ебу тебя через за забором. Цыгане, цыгане, под забором бабу Аню там они ебали. Ебали, ебали. Сука. Бля, ну рибалка скучна, треба порозмовляти якось. Плюс. Що плюс? Мінус! Плюс-мінус замикання, замикання. А ні, треба плюс-плюс. Надо написати плюс, щоб замикання. Бля, надо, щоб ще ж хтось написав плюс, буде і я такий чисто, блядь, замикання. Такой, пацаны, блядь, нахуя вы замыкание сделали? Ну тут щось вже поинтереснее клює. О! У меня червь перед глазами летает, ебать его рот. Что, ебанутый червь? Наебнись. Піймав.
Да, ну тут так чисто почилити можна. Тут чисто почилити. Пограти, успокоїтись, нерви успокоїти. Щоб ніяк бабу Аню під забором їбали. Ой, бля, мене каже, що Микола не Аня зовут, ну ладно. Давай! Давай, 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 давай. Давай. Ну тяни ты, сука. З мене аж ПК щось глючить, хуй пойми чому. Єбать, у мене відеокарта. О, трофейний білий. Ого, це... Є, ми трофей зловили! Є! Ти що? Це дуже гарно. Так, якраз відос підійшов в кінцю. Треба закінчити, і під кінець відео я зловив таку рибу. Трофея. Це дуже гарно. Дякую всім за просмотр відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вам тут дуже сподобається. Всім пока.